Сашко, привіт. Я почну своє привітання з того, з чого багато хто починає, хто тебе сьогодні вітає, що ми з тобою не знайомі особисто, але ти, так само як Олег Сенцов, так само як Геннадій Афанасьєв і всі наші громадяни, <clears throat> які перебувають в Росії в незаконному ув'язненні, ви вже стали мені, моїм друзям, рідним, просто як рідні також. І саме тому я тебе сьогодні вітаю і хочу сказати таку річ, що з одного боку вся ця трагічна історія, в неї складно повірити, що в 21 столітті такі люди, як ти, активні, молоді, талановиті, змушені проводити свою молодість, свій найпродуктивніший вік у кремлівських застінках. Я ніколи не думала, що ми знову до цього повернемося, до того, про що я читала в книгах дисидентів, от зараз читаєш книги Стуса, поезію Стуса і розумієш, що ви, мабуть, почуваєтесь десь так само. І в це складно дуже повірити. Але з іншого боку, я хочу сказати, що ти, знову ж таки, Олег, Гена і всі решта є для нас дуже важливим стимулом для того, щоб не опускати руки, щоб не плакати забагато, а краще працювати і докладати максимум зусиль для того, щоб ви були звільнені. Ми вам дуже вдячні за вашу мужність, за вашу стійкість, за те, що ви в нас є, і за те, що ви є в Україні і в Україні. З днем народження, Сашко, і твій наступний день народження. Я дуже вірю, що ми святкуватимемо в нашому великому колі в Києві або в українському Криму. З днем народження!